Доброго дня, шановні мої любі. Зламалася щітка для миття машини. Що робити? Ну, це наша щітка. Жовто-блакитна. А я покажу це на прикладі оцієї щітки. Ну, наших друзів, поляків. Зараз побачимо. Зламала щітка для мийки машини. Ну, в черговий раз. Діти щось там робили і знову зовсім поламали. Ну, що робити? Вирішив я її <clears throat> відремонтувати. Вже не перший раз. Спитайте, чому не купити нову? Ну, <laughs> доречне запитання. А тому, що її точно так же зламають зразу ж хтось. Тому я вирішив її відремонтувати. Яким чином? Я вже взагалі майже зробив, але я розкажу як. Першим ділом я з'єднав дві частини. І отак просверлив тут отвір і закрутив туди шуруп. Щоб з'єднати дві частини, а не тримати в руках. О, так от. Потім в цю частину закрутив 1, 2, 3, 4 шурупа. І в цю частину закрутив 1, 2, 3, 4 шурупа. І звичайною в'язальною проволоку армую, зв'язую, ну, армую, можна сказати, це з'єднання. Отак уже зараз закінчую армувати його. Ще сюди цей дріт потягнемо. О! Так, щоб навкрест було все. Ну, я тут не підтягував, потім поясню чому. Так. Ну і все, заармував, бачите? Воно вже тримається добре, але для того, щоб це з'єднання було більш органічне і більш таке, ну, ще гладеньке, щоб машину не побити. Я це все термоклеєм зараз заповню і все буде працювати як потрібно. Зараз покажу. Ось термоклей, і я просто буду заповнювати. Ну, мабуть, що не за один раз, тому що тут великий об'єм. Ну, тим не менше. Отак. Буду заповнювати таким чином, щоб Щоб цей арматурний дріт був повністю перекритий. Просто приклеїти клеєм це нічого не дає. Ви бачите, я тут один раз ремонтував, тут не зламалось, тому що воно заармоване. А зламалось прямо по цілій пластмасі. І отак один раз, потім ще раз, тому що і клей повинен також нагрітися ще трохи. Таким чином повністю заповнюємо, і ця щітка буде ще працювати і працювати, поки її вже отак не переламають. <clears throat> Ну, це діти вирішили, що вони там повинні щось позамітати. І, видно, позамітали. Хоча вдома десь 5 віників є. Клей підігрівся, і ми продовжуємо заповнювати цю всю арматуру разом з шурупами, поки повністю не покриємо цим клеєм всі ці металеві вироби, шурупи, дріт. Ну, можна сказати, майже все. Таким чином ми відремонтували щітку, вона ще буде дуже добре і довго працювати, якщо її не поламають. Ну, так вже не поламають. Чи діти, чи я, чи жінка, хтось поламає. Ця щітка, вона дуже хорошої якості. За рахунок чого? За рахунок того, що тут багато щітки у цій щітці. Є другі, вони такі поменші, і вони ну, не так легко мити машину. А цією дуже легко. Невелика машина миється за 10 хвилин. Ну, без протирки, ну, 10 хвилин це максимум з колесами. А вона за рахунок того, що вона тут багато щітки, так воду раз, і так наверх, і на машину. І миєшся, і зразу воно зливається, ця вода, змиває. <clears throat> Ну, по цьому <laughs> невеликому питанню я все розповів вже.
Може, комусь буде в пригоді. А тепер ще останнє випробування цієї щітки, яку я відремонтував. Зараз я трошки помию машину. В основному це колеса, які задрипані після декількох рибалок. Цією щіткою. Зазвичай я мию японську машину в японській одежі. Так як і зараз. А також навіть ганчірка, оця ганчірка в цьому відрі, яку я протираю, вона теж японська. Я її коли купував, на упаковці було написано Made in Japan. Ну, попробуємо. Все відмінно працює, добре тримається, щітка не ламається і відмінно миє колеса і машину. Як бачимо, все вийшло. А зараз ще одну річ покажу. Так, на всякий випадок. Бонус. Так от, є от така у вас шланга. Вам треба кусочок відрізати її. Як це зробити? Зараз покажу. Перше, потрібно її надійно закріпити. От так от. Ну, тут в даному випадку це тісочки такі. Це закріпляємо, наскільки це можливо. Беремо болгарку і ріжемо. Перша умова закріпити, друга умова окуляри. І тоненький диск підрізний по металу. І ріжемо. Зрозуміло. Навіщо я це показую? Ну, по-перше, може, не всі знають.
Так що будете мати на увазі, якщо так потрібно щось зробити. Тому що ножем відрізати, ну, ще можна ножовкою ручною, ну це довго. Це перше. А друге, в мене є і діти, і онуки. Зараз вони не дуже хочуть чомусь вчитись, а в мене не дуже багато часу, щоб це їм розповідати. Тому я так роблю загашник. Вони подивляться і будуть бачити, як це зробити. Ну все, любі мої, до наступних зустрічей. До побачення. Любові вам і щастя. Ну і здоров'я. І грошей. Ну, любові, коротше. До побачення.